До обласної лікарні імені Мечникова продовжують надходити поранені бійці із зони проведення антитерористичної операції. Загалом із початку АТО у медзакладі пройшли лікування понад 90 військових. До стабільного стану фахівці доводять кожного з них. Проте є і складні випадки, при яких лікарі не роблять прогнозів. Тему продовжить Христина Венгеляускайте.
Цього важкопораненого хлопця привезли до лікарні 19 липня о 3 годині ночі. Без ноги та з численними травмами грудної клітини і черевної порожнини. Та найбільшою складністю для лікарів було видалити всі осколки з кори головного мозку. Військовий вижив, проте й досі не приходить до тями.
Стан його вкрай тяжкий. При такій травмі прогнози взагалі дуже неблагодарна справа.
Олександру 26, свій день народження відзначив на блокпосту. Хлопець родом з Київської області, де до мобілізації працював фермером. Після блокпосту служив у декількох частинах. День, коли потрапив під обстріл, пам'ятає погодинно.
І після першого пострілу, ну воно ж там злітає, багато ракет летить. Я вибіг з палатки і побачив, як нам сказали, що то були фосфорні міни, поки впригнув в яму, казали, що зачепило. Нас забрали туди, там рядом вертольоти стояли. Всю одежу зірвали акуратно, позабінтовували, тому що в мене, мабуть, була велика потеря крові.
Рідні вже знайшли Олександра та проводять з ним кожен день. Після двогодинної операції хлопець почувається добре. Мріє ж він про одне – одужати.
Ранение с повреждением тоже внутренних органов и с повреждением большого массива мышечных тканей. Состояние его при поступлении расценивалось как очень тяжелое, он перенес операцию уже в нашей больнице. И на сегодняшний день состояние его приближается к средней тяжести, и прогноз абсолютно благоприятный с нашей точки зрения.
Самі ж лікарі вже звикли до ненормованого графіку роботи. Розповідають, попри втому, готові виконувати свою роботу на найвищому рівні. Змінилась лише специфіка, адже тепер медикам доводиться працювати з травмами воєнного характеру. Кажуть, зараз їх вже мало чим можна здивувати.
Врачи, которые учились, начиная с советского времени, изучали такую дисциплину, как военно-полевая хирургия в медицинском институте. То есть фактически все врачи, которые работают сейчас в больнице Мечникова, имеют базовые знания по этому вопросу. Поэтому я не могу сказать, что не знали, как поступать и не знали, как себя вести. Но есть определенные особенности, которые требуют клинического опыта. Поэтому первые 2-3 случая дали этот клинический опыт. И на сегодняшний день и хирурги, и травматологи, и анестезиологи абсолютно владеют ситуацией и готовы оказывать помощь раненым любой тяжести.
У лікарні немає потреби у медикаментах, все необхідне, запевняють, є. Медзаклад перейшов на нову форму роботи з пораненими військовими. З минулого тижня до лікарні направляють лише важко поранених, інших – до військових шпиталів.
Останні тижні ми приймаємо лише найтяжчих пацієнтів, які потребують негайних екстрених оперативних втручань, стабілізації життєво важливих функцій.
І після стабілізації стану, коли вони вже є транспортабельною, санітарною авіацією відправляємо їх до шпиталів у Київ, Одесу тощо.
Аби координувати дії людей, які приходять до лікарні з бажанням підтримати поранених військових, там розгорнули штаб. Фахівці розповідають, на таку кількість бажаючих допомогти морально та матеріально не очікували.
Люди часто обращаются в больницу Мечникова с вопросами, как они могут поучаствовать в помощи раненым в АТО. Приходят, не знали, куда приходить, то есть обращаются в разные места. И поэтому было вот создано такой вот как бы штаб у нас в приемном отделении, куда люди могут прийти, задать любой вопрос, внести деньги, они в фонд у нас деньги вносятся, именно в фонд и благотворительный фонд больницы Мечникова для помощи раненым. А потом с этого фонда приобретаются медикаменты, которые нужны для раненых, предметы ухода.
Штаб допомоги звертається до дніпропетровців з проханням не нести продукти та медикаменти. За можливості особисто приходити та розмовляти з координатором, який постійно знаходиться в штабі та працює з волонтерами. Про роботу штабу ви також можете дізнатися за телефоном 377 29 63. Христина Венгеляускайте, Олександр Дубина. Новини 11 каналу.